Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо шліфувати мовні знання. А для цього спочатку пропоную виконати тестове завдання. Увага! Поєднайте слова лівої і правої колонки. От що роблять з досвідом? Так, його набувають. один Б. Що роблять з освітою? Освіту здобувають. два В. А диплом? А диплом або отримують, або одержують. Отримуємо або одержуємо лише конкретні речі, які можна взяти в руки. Скажімо, отримати диплом чи одержати посилку. Ну або ті, що можна порахувати, так? Отримати або одержати десять балів. Тож пункту три відповідає дві правильні відповіді – три А і три Г. Отже, конкретні предмети отримуємо або одержуємо, а абстрактні набуваємо або здобуваємо. Ось і все. Насамкінець лише додам, Україна обов'язково здобуде перемогу.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.